У селі Червеньово Мукачівського району святкова релігійна подія. У церкві Василія Великого почалося все зі святкового богослужіння. Після служби вірники попрямували до центральної частини села, де на чолі з владикою Феодором відбулося освячення Хреста.
І ми будемо просити благословіння нашій рідній Україні, щоб кінчилась війна і щоб усе нас, у нас було добре.
Із нагоди святкової події у храмі Василія Великого владика Феодор вручив нагороди місцевим діячам та служителям церкви, які свого часу підтримали храм в ініціативі встановлення Хреста.
Як ви чули, там владика говорив, що сьогодні трьох святителів церква святкує, шанує пам'яттю великих учителів церкви, які звершили великий подвиг, можна сказати, для церкви Христової. Одне з самих великих таїнств – то Божественна Євхаристія, яка не совершається і совершає кожен день в храмах Божих. Ну, і по поводу ми зібралися тут цього Хреста, який соорудили, щоб його освятити в сьогоднішній день. Якраз приурочили ту дату до сьогоднішнього дня.
Святиня отримала своє місце – центральну дорогу села Червеньово. Батьки, діти, брати та сестри з вірою в серці та світлом в очах щиросердечно раділи в цей сонячний день.
Долучалася вся церковна громада, всі мешканці села Червеньово. Я допоміг матеріально, отець Василій допоміг. Знайшли хороших майстрів, які спорудили дане, дану святиню. Тому кожен, який, хто йде додому, може вклонитися, хто йде на роботу, може вклонитися, подякувати Богові із чистою душею, з чистим серцем, і творити добрі діла во ім'я любові, во ім'я Христа, во ім'я Господа Бога нашого.
Віряни дуже вдячні церкві та її служителям, тим, хто підтримав ініціативу встановлення хреста. Адже тепер в селі Червеньово місць, де людина може звернутися до Бога, стало на одне більше.